Щойно ми чули читання Священного Писання. На фоні того, що відбувається в Києві і майже по всій Україні, ми бачимо, в нас намагаються забрати лаври та багато храмів. Ті слова, що ми чули сьогодні в Євангелії, не дивлячись ні на що, дають нам відраду. Ми чули, як Господь і Бог наш Ісус Христос сказав своїм учням, що йому належить війти в Єрусалим. І в Єрусалимі на нього люди наложать руки. Він буде осміяний. Його не просто поб'ють, його предадуть смерті і смерті хресній. Згадуємо Священне Писання, де ще Господь казав також своїм учням, що коли вас будуть гнати, згадайте, що мене першого гнали. І розумієш, що в євангельському світлі те, що відбувається навколо нас, має глибокий сенс. Ми в апостолі також сьогодні чули, що у Бога нема Елліна, нема Іудея і нема Скіфа, нема свободного чи раба, але є всі ті, хто во Христі. Тобто, неначе сам Господь і Бог наш Ісус Христос сьогодні каже кожному із нас, не дивлячись на те, що відбувається навколо, вибір, чи бути нам з Христом, чи бути без Христа, залежить від кожного із нас. Приймаючи на увагу, що ми віруємо во Христа і маємо надію війти в Його Царство, належність до Христа є запорукою нашого спасіння. І мені сьогодні не хочеться говорити про те, що відбувається, а мені дуже хочеться говорити про Христа. Кожен рік ми неначе переживаємо ті події, які відбулися дві тисячі років тому назад, коли грішна людина підняла руку на свого Творця Бога, коли іудеї розп'яли свого царя і Месію, коли людство, напевне, зробило свій найтяжчий гріх, розп'яло Христа. Ми часто чуємо із церковних амвонів і читаємо у святих отців, що впродовж цих двох тисяч років кожен наш гріх є цвяхом в руки чи ноги Бога. Якщо ми думаємо, що ми тоді не приймали участі, то наше гріховне життя робить нас співучасниками того давнього гріха іудейського народу.
І боротьба із власним гріхом є не просто запорукою нашого спасіння, а ставить нас чи по ту, чи по іншу сторону від Голгофи. Це потрібно пам'ятати, щоб мати наснагу і бажання боротися з цим гріхом, який нас наповнює. Дуже багато людей кажуть священникам, що вони ні в чому не грішні, бо не бачать своїх гріхів, вони звикли до них. І той уклад життя, яким вони живуть, став не чимсь таким, що викликає у людини питання. Дійсно, людина звикла і звикла з гріхом і не бачить в цьому нічого поганого. Сьогодні церква відмічає пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Це велика свята угодниця Божа, про яку завжди у Великому посту говорить церква. І ось чому. Вона стала прикладом того, як людина може побороти свій власний гріх, як із великої грішниці можна стати великим святим. Показує, яку силу має людина, і навіть силу надприродню, коли вона йде до Бога, і як глибоко вона може впасти, коли живе без Бога, безбожно і не по заповідям Божим. Я почну трошки дальше із життя преподобного старця Зосіми. Коли він жив, а це був кінець четвертого століття, Палестина дуже потерпала від набігів арабів. Причому ці набіги були раптові, неочікувані. Люди жили як на якомусь вулкані, не, не знаючи, що відбудеться буквально в слідущу мить. Я приведу такий приклад, приклад України часів Гайдамаччини, коли на Україну приходили татари, поляки, коли нападали на наші села, міста, і люди не знали, коли чекати цього нападу і чи вони залишаться завтра живими. Зосимі було п'ять років, коли араби напали на його поселення. Йому одному вдалося спастись і всіх тих людей, які там жили. І загинули його батьки, брати та сестри. Він остався малим у віці п'яти років. Недалеко був монастир, і коли монахи прийшли на згарище ховати цих загиблих, вони знайшли Зосіму і забрали його до себе в монастир. Ігумен монастиря розпорядився, щоб хлопчика виховали при монастирі, бо не було його кому віддати. І преподобний, будучи преподобний Зосіма, виріс в монастирі з п'яти років і до глибокої старості. І він ніякого іншого життя не знав, крім того, що був він коло монастиря.
Ще не було десять років, як його постригли в монахи, і далі він шістдесят років подвизався, подвизався в пості, в молитві, в тих подвигах, які звершили всі насельники древніх монастирів. Одного вечора він молився, і ворог, можна так сказати, роду людського підійшов до нього і дав йому цю думки. І він подумав: я все своє життя провів в монастирі, в подвигах, в пості, в молитві. А чи є людина, що зробила більше в подвигі, в пості і в молитві? Напевно, я самий великий. І більше мене ні постника, ні подвижника нема. Бачачи, що ворог роду людського хоче побороти угодника, Господь послав ангела, який сказав йому: Зосима, ти думаєш, що ти найбільший в своєму подвизі? Ні. І скоро тобі Господь покаже того, хто дійсно більше тебе і більше за всіх у подвизі стоїть. Кожного великого посту браття монастиря уходила в пустиню. І там в пустині сорок дев'ять днів Великого посту, сім седмиць, вони жили і молилися. Лягали спати на землю. Днем в іудейській пустині дуже жарко, а ночі дуже холодно. Струмочки дуже рідко бувають. Їди нема ніякої, тільки якісь корінці, травки. Але на то і піст, щоб людина не думала про матеріальне, про їду, про їжу, а думала про духовне. І, як показувала древня практика, коли люди входили туди в пустиню, ці п'ятдесят днів нічим їм не шкодили, вони приходили назад в монастир, живі, здорові, можливо, виснажені, але духовно вознесені. І вступаючи туди в пустиню, Зосима зовсім не очікував зустріти там те, що він зустрів. Він кожен рік ходив в цю пустелю, але ніколи цю людину не зустрічав. І коли він побачив перед собою людину в цій пустелі, Зосима подумав, що він бачить привид. Проте це дійсно був не привид. І зрозумівши це, осмілившись, Зосима почав до цієї людини наближуватися, щоб хоча б для себе вияснити, хто це і що ця людина робить в пустині, бо це точно був не його співбрат-монах. Але коли Зосима підходив, ця людина тікала від нього і казала, проявивши вперше голос: «Отче Зосима, я жінка, проте я нага, на мені нема одежі. Дай мені одежу, і тоді зможеш до мене підійти». Зосима скинув свій рваний і заштопаний плащ, відійшовши, і тоді ця жінка, як виявилось, а на вигляд Зосима описував, що було таке космате, незрозуміле, чорного кольору, без одежі і Зосима так і не зрозумів, хто це з першого погляду, жінка чи, чи чоловік. Як тільки вона сказала, він, залишивши одежу і підійшовши, побачив, що це дійсно була жінка, але в дуже-дуже преклонних годах. Кожа, шкіра її була наче видублена і чорна кольором, волосся скомкане, сіде біле. Він її запитав, що ти робиш і як тебе зовуть. І вона розповіла йому про себе дивну історію, в яку навіть тоді Зосима відмовлявся вірити, і тільки згодом, побачивши її подвиг, він зрозумів, що це все почуте є чистою правдою. Вона розказала йому, що виросла в Єгипті, була дуже красивою, в небідній сім'ї. Проте з самого юного свого возрасту вона предалася блудному життю і іншого нічого не знала, крім блуда і всякого рода весілля. І казала ця жінка, що їй все це подобалося. Вона навіть не хотіла нічого в своєму житті міняти. В неї було багато чоловіків, але в неї було багато грошей, в неї дуже багато коштовностей було, одежі всі. Вона була дуже востребованою, популярною. Вона нічого в своєму житті не хотіла міняти. Вона, напевно, якби її запитали тоді, сказала, що в своєму житті вона була щасливою. І ось одного разу в Олександрії вона побачила, як збирали корабель, який плив до берегів Ізраїля. І запитавши, куди вони пливуть, люди їй відповіли: в Єрусалим їдемо на свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Виявивши бажання теж поїхати на це свято, вона сіла на цей корабель. І як вона розказувала, всю дорогу, а плисти було не один день і не один тиждень, вона предавалася тим втіхам, що і в місті Єрусалимі. Вона спокушала цих паломників, як тільки могла, і це їй подобалося. І коли вони прибули в Єрусалим, всі ці паломники заходили в храм гробу Господнього, до Голгофи, де стояв чесний і животворящий хрест Господній, щоб вклонитися йому. Вона захотіла ввійти разом зі всіми і не змогла, неначе вперлася в невидиму стіну. І що вона не робила, вона не могла кроку зробити, щоб в храм зайти. Скрізь неї рядом йшли десятки, сотні людей, а вона неначе була обездвижена. Назад іти могла, а вперед в храм ні. І ось тоді, там, в глибині храма, вона побачила ікону Пресвятої Богородиці, яка до своїх грудей прижимала свого Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа. І побачивши цю ікону, в неї в душі наче все перевернулося.
Щось трапилося там в глибині душі, яка, як кажуть богослови, від природи, від свого створення як християнкою, вона зрозуміла всю ту неправду свого життя, всю ту гріховність свого життя. І зрозуміла, що те, що вона вважала щастям, було глибокою образою Бога. І те життя не життя було, воно вело її до погибелі. І це зрозумівши, вона, видно, заплакала, як ніколи в своєму житті не плакала. І звернувши в серці своє до Пресвятої Богородиці, вона сказала: Матінка Божа, помолися за сина мого, хай простить мої гріхи, і я все своє життя віддам, щоб їх виправити. І тільки після цього пориву серця і після таких душевних слів вона могла зайти в храм і вклонитися іконі Пресвятої Богородиці, яку бачила, і, зійшовши на Голгофу, облобизати чесний і животворящий хрест Господній. Після цього вона вийшла з Єрусалима, направилася до іудейської пустині і зайшла в цю пустиню. І, як каже її життя, більше шістдесяти років вона була в цій пустині, не виходячи, а живучи там, переживаючи всі ті події свого життя, оплакуючи їх. І сама собі Марія казала, що нема більшої грішниці, чим я, і навряд чи мені Господь простить. Зосима писав, що коли вона стала на молитву, він ще раз злякався, що бачить духа. Бо тому що як вона прикрила очі і почала молитися, вона почала возноситися на небо. І декілька метрів над землею вона витала, коли молилася Богу. А коли молитва її закінчилася, вона так же легко, як піднялася і опустилася. Він бачив перед собою ту святу, яку ніколи не бачив і про яку ніколи не чув. І застидався в своєму серці, що він сказав Богу ті слова, що нема більше праведника і більше подвижника, чим він сам. І коли ангел прийшов, сповістив, що покаже йому такого подвижника, він зрозумів, що побачив те, про що казав ангел, і те, як врозумив його Бог. Він сам для себе зробив висновок, що ті подвиги, які він, якими він жив у монастирі, які здавалися йому найбільшими подвигами, вони тліють на фоні подвигів преподобної Марії Єгипетської. Ще раз вони зустрілися, коли через рік, теж Великий пост, Зосима прийшов і причастив тіла і крові Господньої преподобну Марію. Прийшовши ще через рік, він уже знайшов її померлою, і він чесне її тіло придав землі.
Церква споминає в ці постові дні життя преподобної Марії, щоб показати кожному із нас, брати та сестри, нема ні одного гріха, якого б не простив Бог, якщо людина щиро від всього серця і душі кається. Що б не відбувалося навкруги, але якщо людина живе з Богом і для Бога, вона може наслідувати Царство Небесне. Як би людина не грішила, якщо вона схаменеться, Господь прийме як саму рідну свою дитину. І ці слова, які каже нам церква, ці постні дні для нас дуже важливі. Бо якщо ми каємося, а ми каємося від душі і серця, то наступає в любого християнина така мить, коли йому здається, що Господь не простить йому його гріхи, бо вони настільки великі, що йому прощення нема. Коли людина, християнин, християнка, читає життя святих і зрівнює його своїм життям, вона сама собі каже, як я можу спастися, якщо ці люди ось так жили, ось так подвижничали, ось так відрікалися світу, а я живу і тут і грішу, і нічого не міняю в ньому, як я можу спастися? І приходить те, що в церкві називають унинієм. А унинія вражає душу людську і серце, і людина втрачає бажання щось робити для своєї душі і для свого спасіння. І ось церква приводить цей приклад, щоб ми цього бажання не втратили, щоб ми не впали в це униння, а щоб завжди пам'ятали, що Господь жде нас, жде з розпростертими руками, жде Його царство, яке Він відкрив для кожного, хто хоче наслідувати рай. І Господь прощає, що б ми не робили, якщо ми каємося, якщо ми скажемо хоч одне слово «прости», і цього буде достатньо, якщо воно буде сказано від глибини душі, якщо воно буде сказано від серця, якщо воно буде сказано з розкаянням. Можливо, навколо нас це все і відбувається, щоб ми не думали про Христа, щоб ми не думали про спасіння і про покаяння. Але про це завжди треба пам'ятати. Пройшли віка до нас і пройдуть віка після нас. І всі ці часи були наповнені тими людьми, які спасалися, і тими людьми, які духовно гинули. Я хочу, щоб ми всі належали до тих, хто спасається, і до тих, хто війде в Царство Небесне. Піст не закінчується, ще залишається часу, і я знову і знову кажу, Господь жде наше покаяння і небо нас жде. І хай цей піст принесе нам духовну користь. І хай він стане ще одним кроком до нашого спасіння в Царстві Небесному. І хай на цьому шляху нам поможе Господь і Бог наш Ісус Христос. Амінь.